Так. Всіх вітаю! Ми сьогодні з вами в Саржиному Яру.
Мене звати Марина, і це мій новий канал «Щоденники майстрині», де я показую свої подорожі та дорожні нотатки.
Дорожка біля настольного тенісу.
В Харкові я не була вже рік. Приїхала, бо мій чоловік був поранений і він потребував моєї підтримки. Наразі він проходить післяопераційний період, в нього є реабілітація і одним із пунктів є свіже повітря, прогулянки та перебування в соціумі. Запрошую на нашу прогулянку разом з нами. Передивіться це відео, де крім парку ви побачите, як живуть люди в прифронтовому місті, а також станемо свідками побудови скульптури балансування з каменів, а також візьміть для себе ідею пікніка з фотосесією, яку нам влаштували наші друзі.
Тут займаються. Так, я слухаю. Много чи що там? Красиво. Комасі робив в армії, красиво.
І гарного вам перегляду!
А ми пішли по цій доріжці і знайдемо.
За підписку та коментарі буду дуже вдячна. Поїхали!
О, до речі, карта. І ми спускаємося. Пішли? Побачимо, як змінилися за часи війни Саржин Яр наш. Так, тут були годинники, вони тут є, але, мабуть, вони є.
Годинники. Просто годинник.
А, годинник.
Його зняли.
А, немає його. Так, дитячий майданчик. Ось що замість годинника. Реконструювали його, зняли. Так, улюблене місце відпочинку харків'ян. Коли дуже велика спека, всі сюди приходять і <laughs> отримують водні процедури. Ну, зараз вже не так і жарко, але можна подивитися, що люди тут є. Зараз підійдемо поближче до води. Тут люди приїжджають, набирають воду, джерельну водичку, а також є дві точно купелі, де з холодною водою, де люди окунаються, моржують. Тут, до речі, така хмаринка і струмочок. Так, водичка біжить, набирається. Дехто окунається, якраз подивимось, як це все проходить. Бачимо, це така мала купелька. Заходять, окунаються, вода дуже холодна. І вона однієї температури, що взимку, так і в будь-яку пору року. А тут у вигляді хресту. Колись і ми тут окуналися. Там поступає чиста вода, потім звідси виходить.
Також є роздягальні, це чоловіча, це жіноча. Приймають сонячні ванни, купаються, роблять фізичні вправи і просто віддихають. А як ця будова називається, знаєш?
Шапка, <laughs> не знаю.
Ну, так, вона схожа на таку шапку. Їй вже дуже багато років.
Якась геометрическая фигура.
Якась фігура. Але це такий собі відзнака саме Саржиного Яру.
Там еще яра.
Так, а хто у нас тут тявкає? Сторож. І ми знову ж таки прийшли під вечір і на захід сонця. Тут також водичку можна набрати. Тут навіть напис є, але дідушка там заставив його. І дивіться, тут такі якісь колючки. Я так думаю, коли сніг збирається, щоб не дуже впадав. А там далі парк. Тут такі дорожки, є спеціальні дорожки для велосипедистів, для прогулянок. А зараз підійдемо до струмочку. Йдемо. А вон вже там видно, ось там. Колись можна на початку було ловити форель. Зараз перевіримо, чи є зараз така послуга. Тут, до речі, туалети. Завжди тут так приємно було і затишно. Там можемо побачити така площадка для малюків у вигляді вирівочного якогось містечка, де вони лазили, крутилися, вертілися. Такі ліжаночки можна було загорати або просто посидіти. Тиша і спокій. Хай так і буде завжди.
А поки ми присіли, я побачила, що сьогодні прийшов той самий митець, ой, він так до нас стоїть, не дуже, який робить з каміння такий баланс, кам'яний баланс. Так що ми з вами будемо свідками створення нової експозиції. Так, в самому розпалі. Можливо, пізніше підійдемо і познайомимося. Сіли подальше, щоб не заважати. Але я думаю, він і так схоплює різні погляди людей. І треба бути дуже зосередженим. Не зважати на людей, що проходять, що знімають здалечка. Тут сидимо, де ми сидимо ось тут. А він сидить в холодній воді, ноги в джерельній водиці. Так, а я вже бачу наших любих друзів.
Струю в жопе. Откуда не знаю, куда идти.
Ну, типа, ми їх не бачили.
А ты? Там торт? Мне нельзя торт.
Типа я спостерігаю за ось цим митцем.
И тут хот-доги.
Так, все, нас не побачили, а ми ж, типа, ми їх не знімаємо. Ой-ой-ой, хто тут? <laughs>
Слепая вообще не вижу.
Ты так прикольно ходил, я ни хера не видел просто.
А що, ти не бачила?
Привет.
Hello.
Hello.
Очки потемнее надела.
Ой, какие у тебя очки красивые.
А я, бачите, за митцем.
Я ж ему кажу, я ж на него тоже дивлюсь. Я же говорю, этот что чувак ставит это.
Слушай, я даже камней никаких не видел, если честно.
Не, он все время тоже сидит, да. Пирамиды складывает.
Ми поки пішли робити сюрприз і дозволимо митцю попрацювати самостійно, щоб його ніхто не відволікав. А ми пішли по цій доріжці і знайдемо вільний ліжачок. Тому що коли ми прийшли, всі були вільні, а тепер уже тут все зайнято.
Да надо было просто на связь там там отдыхать.
Ну, пішли, пішли, пішли. Поки я тут знімаю каченят, вже знайшли. Уті-уті, а вони навіть плавати не можуть, тому що тут дуже мілко.
А, я прохавал, вы фотосессию собрались делать.
Ось ми знайшли місце.
Где твой пледик? Красиво.
Щас Хумася робив гарно, красиво.
Блин, самое вкусное отпало.
Так, до речі, якщо ви хочете якихось маленьких щасливих моментів, робіть їх самі.
Коля налію, то у нього ж палець.
Как под за утро.
Так, ну поки ми ходили, гуляли, робили фотосесію, тут уже стоїть гарний баланс. Але вже темно, але в парку ліхтарі працюють.
На большом.
Ой, темно.
Знайомтесь, цього митця звати Дмитро Коврижкін. Його ви роботи можете знайти в інтернеті, так само подивитись і тут.
Так, ми продовжуємо нашу таку міні-екскурсію по Саржиному Яру. Вчора вже стемніло, а тут ми від такого дитячого майданчика хочу показати, тут є майданчик настольного тенісу, пінг-понгу. І тут люди також приходять, грають якісь партії, віддихають. Ми йдемо туди до дороги, як вона?
Та оце.
До канатної дороги, по велодорожкам, ну, біля них.
Ну, майже.
Подивимося, як там канатна дорога. Ось тут якраз такі розмітки, тут піша зона, а там велодоріжка. Велоколо. Повертаємося в цивілізацію Саржиного Яру. І що ми тут бачимо? А що це таке? А, тут проводилися такі йога-заняття, заняття з йоги, так?
Це кімната дитини і мами.
Тут. І що там роблять? Там так написано?
Ну що там робити?
Не знаю.
Дитину чи маму.
Дитина і мама. Так, а дивіться, отут, до речі, були такі, до речі, цікавинки. Фонтанчики були. Зараз води немає. Ну, вона є, але її не пускають. А там далі у нас спортивний майданчик. А що тут таке? Роздягальні чи що там, не знаєш?
Ну, якщо жара, а там, типа, да.
Тут займаються. Завжди були спортсмени. Качалка така. Тут пісочний майданчик. О, диви, яка це екскаватор.
Складно.
А там також якісь з водою було щось, ні?
Армреслінг.
А може влітку там поставить
І дивіться, яке покриття яке.
воду, щоб это, зайти ноги помити.
М'якеньке, якщо хтось впаде. Так, я слухаю. Ноги помий. А, якщо в піску там, да?
Ну да. Ну, взагалі в жару водитися.
Так, ось цей майданчик, годинник, точніше його відсутність. І ми прийшли до купелів. Вчора були. О, зараз по світлу можна подивитися на ті скульптури, якщо вони не впали. Це роздягальня і чоловіче, і жіноче. А я думала, і там, мабуть, теж роздягальня. Так, дивіться, що у нас ще тут цікавого. Працює у нас кава. І кіоск з кавою. Боїться підійти до водички. Купаються, закаляються. Хотіла по світлому подивитися на ці скульптури, але знайшлися такі, що їх розрушили.
А може водою їх смило.
А можливо, і вони самі попадали.
От холоду, знаєш, камні теж можуть зжатися.
Да. Ну, але вчора ми бачили на власні очі, як вони строїлися, будувалися. Сьогодні, поки світло, йдемо на форель дивитися.
А рибу ловить.
Ну і ще такого вечірнього вайбу. Бачимо, що такі лавочки округлі, і компашки сидять, спілкуються. Ну, хтось і сам собі знайшов компанію, сам собі лежить і віддихає після робочого дня. І ось ми прийшли на цей ставочок, де, власне, можна половити рибу. Мені сподобалась назва Саржин Fish. Тут така преградка, щоб каченятка, качечки не втікали. Але хто хоче, може і перескочити. І так гарненько вони чудово тут собі плавають.
Зараз ще світло. Світло. Вчора вже було темно, коли ми сиділи. Так, щось я... О, я побачила вже рибу. О, дивіться, яка вона тут стоїть. Зараз попробую навести. Ага, ось так видно, бачите? Вон вона попливла. І ви можете заплатити, раніше було 100 гривень за вудочку. Ой, вже втекла, я ще навожу. А заплатити, достати, а потім цю рибу забрати, обов'язково забрати, вже не випускається, і вдома собі приготувати. Так, ну там на тому бережочку ми бачимо, є такі бажаючі, які ловлять. Що в них там видається ведерце, вудка.
Два поплавка порвали.
Вже обірвало щось.
А он плавает.
І запускають рибу. О! Стрибає. Так, ну що, вдасться нам спіймати рибу? Спіймати на відео, як спіймають рибу. Так, а ці каченята, качки пливуть до нас, думають, що ми їх будемо підгодовувати. А ми нічого не взяли з собою, хоча вдома хлібчик є. Будь ласка.
Що?
А може ж так бути, що ти заплатив і нічого не спіймав, так?
Та тут, ну, ти ж платиш більше, і в їх інтересі, щоб ти поймала щось. Ти ж собі поймала і купляєш рибу. Ну.
Ну, а якщо не піймав, то просто заплатив за послугу і все. Так, ближче підходжу, дивимось, скільки тут риби. Ну, просто стоїть. Не підпливає до них.
А качки завмерли.
Світуть ржуть.
Ура! <laughs> Вони посохнуть.
Все зірвалось.
Ну, все, вечеря буде. Посідаємо.
Все зірвалось.
Зірвалися в кого?
Угу.
У пари?
Еще спиннинг.
Так вони ж, по-моєму, на той сачок підступили, ні? А тут прям вискакує, не хоче давати. А що тут у нас водичка убігає, да? Витікає. Ми зараз так підемо, ще там пройдемося, подивимося, як там гарно. Ну, всім пока. А?
Вон толчунька.
Толпень кого? Качок? Ну, якраз оцей такий закуточок, такі заводі. І тут каця-дзьобики такі.
Качка дзюб.
Ну, собі тут облаштовують місця. Але чистенько, не смердить нічого такого, да, запаху нема.
Ну, ж проточно.
Аж, я думаю, все рівно їх підгодовують. Чи вони самі собі щось ловлять, якусь рибку. Ой, там взагалі двіж. <laughs>
Шо?
А, їх там підгодовують, дивись, що там робиться.
Причина истории.
Ого, ого-го. Вже світло дали. Бачимо. Ліхтарики загорілися. О, то вони голодні, диви які.
Качка завжди голодна.
Ось так вдалося нам прогулятися у Харкові під час військових дій. Дякую, що були з нами.